Мальдіви часто називають райськими островами, але сьогодні це так лише наполовину. Мальовничі пляжі атола дедалі більше засмічують пластикові відходи, які приносить океан, а викидають їх жителі інших частин світу. На одному з найвіддаленіших островів Мальдівів місцеві жителі регулярно збираються на суботники. Їхній улов – тони одноразового пластику. Староста острова каже, що людям набридло це робити.
Wherever in the world you live, please, stop producing plastic, stop throwing away waste, and be a responsible citizen, adopt a green lifestyle, the environment.
Хай де б ви жили, будь ласка, перестаньте викидати пластик, перестаньте викидати відходи й будьте відповідальними. Розвивайте зелений спосіб життя. Якщо ми погано ставимося до довкілля, воно нам помститься.
If we treat the environment badly,
Але проблема лежить не лише на поверхні суші. Староста острова вважає, що головна загроза – мікропластик в океані. Його їсть риба та інші морські мешканці, а потім він потрапляє в харчовий ланцюжок і опиняється в шлунку людей.
it is very important for us to help the people to change their lifestyle.
Нам дуже важливо допомогти людям змінити їхній спосіб життя. Тож надіємося, вони перестануть викидати пластик в океан.
So hopefully they will stop throwing plastic into the ocean.
Ми надіємося, що вони зменшать чи припинять використання одноразового пластику.
They will hopefully reduce or stop single-use plastic.
Яку загрозу становить пластик для екосистеми океану, до кінця не вивчили.
Do they stay in the bodies of the organism?
Чи залишається мікропластик у тілах жителів моря?
Do plastics release certain toxic compounds which then harm the organisms?
Чи виділяє він певні токсичні сполуки, які потім шкодять організмам? Чи акумулюються токсичні сполуки, просуваючись угору харчовим ланцюжком?
Do those toxic compounds bioaccumulate as they go up the food chain?
Водночас прибирати великий пластик нескладно, значно важче впоратися з мікроскопічним. Науковці вважають, що видалити той, що вже потрапив до океану, неможливо. Люди можуть лише більше не викидати нові відходи. На Мальдівах серйозно ставляться до проблеми. Крім прибирання, місцеві жителі також поступово замінюють одноразовий пластик склом.